Ольга Трофімова, кримчане самі зробили свій вибір. Зараз ви, <clears throat> Оля Трофімова, йдете в бан, тому що нас не цікавить, що там кримчані зробили свій вибір. Це все було суперечило міжнародному праву. Юридичний статус Криму після перемоги. Одін Про. Ну, це у вас цікава позиція, знов-таки. Я вважаю, що належним чином має бути оформлена кримсько-татарська національна автономія, але е, тоді це за собою тягне питання, чи є Україна унітарною державою, бо якщо ви не, не знаю, були уважні, то в Конституції дев'яносто шостого року було написано, що ми є унітарна держава, але у нас була територіальна автономія, Кримська автономна республіка, саме територіальною ознакою. А кримські татари нікуди не поділися, вони є одним з корінних народів, і тому має бути кримсько-татарська національна автономія з відповідними органами представництва кримських татар на локальному рівні. Як це називатиметься, або республіка, або область, я не знаю, тому що насправді це питання глибше набагато, це питання, яке стосується переписання Конституції України для того, щоб вдовільнити національні і культурні інтереси корінних народів. Це зазначено відповідним законом, це нікуди не подінеться вже. Так само, як у нас в Конституції закріплено те, що ми маємо бути членом Європейського Союзу і НАТО, але Конституція, вона вимагає переписання, бо по-іншому не вийде облаштувати. Там Ден, Ден Борисович ніби займається переписанням Конституції, не знаю, на якій він зараз сторінці, але е, найкраще підійшла б Україні, напевно, Конституція, яку написали свого часу е, союзники для Федеративної Республіки Німеччина. От це моя думка. Тобто це має бути земельний устрій, е, це можна називати федерацією, можна не називати федерацією. Тут же головне сутність, і тут я згоден з Данилом Яневським, що це місцеві громади, вони мають формувати основу держави, там, де влада передана місцевим громадам. За німецькою конституцією, власне, землі мають обмежені права, вони не можуть сказати, ми виходимо зі складу Федеративної Республіки Німеччини, або ми проголошуємо там якусь іншу мову державною. Ну, перше, там мовне питання взагалі не, не фігурує в Конституції, але це зважений документ, який розподіляє права місцевого самоврядування і центральної влади. Якщо у нас вийде, то у нас буде спеціальний проект про місцеве самоврядування, так що я сподіваюся, дав відповідь на це питання. <clears throat> Як унеможливити сценарій березня чотирнадцятого по Криму? Дивіться, тут сепаратизм, який тут може підігріватися на певному рівні, насправді він не притаманний українцям взагалі. От скільки я їздив по Україні, на Закарпатті, в Криму був, я ніде не чув, що якийсь сепаратизм, що хтось дуже відмінний і заслуговує на щось, на особливий статус в межах країни. Українці насправді дуже, дуже подібні по різних регіонах, хіба що говірка вирізняється, але це не є величезна трагедія. В Німеччині так само говірки вони регіональні вирізняються. А, але тут, щоб не лякало вас статус федерація, та, та Федеративна Республіка Німеччина. Насправді Австрія має абсолютно подібний устрій, але не називається Федеративна Республіка Австрія. Ну, от, ні в який спосіб. Але там теж є канцлер, там є землі, там є ландсдаги, тобто це земельні парламенти. В цьому нічого страшного немає. Місцевий уряд рахує гроші, які лишаються, і ефективно їх застосовує в залежності від землі. Так що ось така моя проста позиція. Я на це питання відповів. Юридичний статус Криму після перемоги. Мене більше цікавить те, що Україна має віддати належне кримським татарам. Те, що Україна не робила тридцять два роки незалежності, і тільки зараз почали бідкатися і ойкатися. І мені дуже не подобається позиція, що ну, деяких таких ніби національно свідомо налаштованих, що нехай сидять і нехай там сидять на дупі рівно і не виступають ці кримські татари. Ні-ні-ні, це так не піде. Насправді я навіть більше вам скажу, що я б був прихильником вивчення в Україні е, на ну, таких засад е, в школі е, мов національних меншин, щоб ми могли їх е, краще розуміти. У нас таких мов не так то й багато набереться, які е, там заслуговують на, на вивчення. Це може бути польська, це може бути румунська, це може бути е, словацька, це, це може бути угорська, якби вам це дико не звучало, ну, декого неприязнь до угорців. І ясна річ, що це має бути кримсько-татарська, яка дуже подібна на турецьку. Якби ви знали кримсько-татарську, ви без проблем би могли стежити за перебігом президентських виборів в Туреччині. Але я кажу про основи, про основи мов національних меншин. Та? Е, чи треба вчити російську? Не треба, тому що нам це ще розгрібати. Білоруська, вона на вісімдесят п'ять відсотків має з українською спільну лексику. Що ж її там вчити так поверхнево, ви навіть через день почнете читати дуже швидко білоруською, якщо будете знати, як вимовляються там звуки і певні літери. Так що я, я за такий підхід. Я за те, щоб ми не лише вимагали поваги до себе, українську мову мають знати всі абсолютно, тому що в Україні це мова не лише державна і міжнаціонального спілкування поміж національними меншинами. Але так само було б добре, якби ми звернули увагу на національні меншини і з більшою повагою ставилися, хоча б трошки вивчили культуру, історію, що звідки береться, і це, в принципі, воно тоді знищить сепаратизм або от якісь такі устремління вийти зі складу України. Я бачив у угорськомовних українців на Закарпатті, так само, як і румуномовних, в них не було жодного проблиску, не було там сепаратизму. Пане Романе, на рахунок побажань праці вашого проєкту є одне, мало Скрипіна, побільше б вас в етерах і донейти будуть більше залітати. Я то в курсі стосовно цього, але зрозуміти, що Є певний ресурс людський, що не завжди ти готовий там так багато працювати, так багато сидіти в етерах. Ну я ж не можу цілий день сидіти в етері, тоді все інше піде по, по, по бороді, я б так сказав. Та? Але я, може, і згоден. От, може, може і більше мене буде, от буквально, буквально, буквально незабаром, там от, це з Бобровником треба вирішити, у нас там є ідея якась. Як гадаєте, що трапилось з Лукашенком? Ну, знаєте, тут в, з Лукашенком він або захворів, або помер. Ну, або він здоровий. От вам три варіанти. <laughs> Я не знаю, бо я не лікар е, цього самозванця, узурпатора і тирана Олександра Лукашенки. Це нехай займаються його лікарі, якщо вони мають до того охоту. Е, в принципі, людський організм, він же не вічний, і Лукашенко рано чи пізно, як і Путін, помруть. Їм же ж уже під сороку год. Так що заради приколу можна буде відкрити білоруський клас. Алекс дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Я не вважаю, що білоруський клас треба відкривати. Знаєте, я свого часу в дев'яносто першому чи дев'яносто другому році прочитав цілу книжку білоруською мовою «Люди на болоті». Був навіть фільм радянський такий. І мені це допомогло, ну, далі вже це без проблем, я можу дивитися білоруське телебачення, яке там в вигляді Білсату, і ну, читати білоруські видання, якщо вони такі є, білоруськомовні, їх насправді не так багато, тому що мова упосліджена, і самі білоруси не дуже добре говорять білоруською мовою, ну, в своїй переважній більшості. Так що з якою метою там білоруськомовні класи, якщо частина території Білорусі, ну, знаєте, зараз звинуватять, що ага, вам все мало України. Ну, це, це перемішані фактично народи, білоруси і українці, і, ну, Брест – це Берестя, Могилів під питанням, Гомель під питанням, наскільки це прямо аж таке білоруське, але Україна ж підписала в сімдесят п'ятому році разом з іншими країнами Гельсінський акт про непорушність кордонів в Європі, тому навряд чи Україна коли-небудь буде претендувати на сусідні території в Білорусі або в Росії, або в інших країнах, тому що це порушення, в принципі, усталеного європейського порядку. Це є невігластво і хамство. Ну, це до чого вдалися